Шановна громадськість, сьогодні в цей складний час ми вирішили зробити брифінг, тому що треба роз'яснити ситуацію, яка відбувається у нас в державі, а також на Рівненщині. Тому сьогодні коаліція, яка є в парламенті, яка створена, це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» Віталія Кличка, взяли відповідальність в цей нелегкий період на себе для того, щоб змінити країну. Тому ми сьогодні, як три керівники обласних партійних організацій, три народних депутати України, хочемо провести і поінформувати громадськість, як сьогодні, які події відбуваються у нас. Ми підготовили заяву, я її хочу вам зачитати. Сьогодні, в момент, коли фактично відбулася інтервенція російських військових на територію Криму та здійснено зазіхання на державний суверенітет та територіальну цілісність України, неприпустимі будь-які регіональні дестабілізуючі процеси. В цей складний для нашої держави час головним завданням є консолідація громади та об'єднання наших зусиль з метою подолання спільної для всіх українців загрози. Наразі відбувається маніпулювання громадською думкою та спроба саботажу роботи уряду народної довіри, органів місцевого самоврядування, виконавчої вертикалі влади та органів правопорядку. Наше спільне та основне завдання разом з громадою Рівненщини стабілізувати ситуацію в Україні та безпосередньо в Рівненській області. Тому ми хотіли б коротко, щоб кожний голова партії, народний депутат України окреслив ті рубежі, на які зараз стоїть наша батьківщина. Тому прошу до слова народного депутата Олега Івановича Осуховського.
Вітаю, шановне товариство, шановні журналісти. Справді, зараз наша держава є не в простому, непростій ситуації. Ми практично на рубежі війні, війни е, з Російською Федерацією. І зараз, перш за все, що ми маємо робити, то разом об'єднуватися, боротися, щоб е, дальше е, Кремль, дальше Путін, дальше російські танки не заходили на нашу територію і, звичайно, що відстоювати Крим, там, де є наші військові частини, там, де живуть українці, там, де живуть інші національності. І, звичайно, що нас дуже хвилює ситуація, яка зараз відбувається в Рівненщині. Зокрема, ви знаєте, що йде такий собі саботаж і правоохоронних органів, не дають працювати. Ви знаєте, що є непроста ситуація на Рівненщині. Так що зараз ми маємо разом з громадськістю об'єднуватися і робити все для того, щоб, знаєте, в нас не була така ситуація, як на Східній Україні. Бо ви бачите, в Луганську, Донецьку, Харкові теж є така ситуація, де саботують органи державної влади, де саботують правоохоронні органи, де вони не можуть працювати, де б'ють, вбивають наших українців. Так що ми зараз маємо зрозуміти і закликаємо всю, всю громаду Рівненської області об'єднатися навколо майбутньої нашої перемоги над Кремлем, над Путіном. Ми перемогли бандита Януковича, ми і переможемо Кремль і Путіна, який зазіхає на нашу територію. Так що ми маємо бути зараз разом, ми маємо разом об'єднуватися. Зараз де мобілізація, також створюються батальйони в кожній області України, зокрема в Рівненській області. Ми маємо також реагувати на ті повістки, які до нас військкомат присилає, і йти і захищати українську державу. Дякую.
Слово надається народному депутату Чугунніку Віталію Семеновичу.
Ну, доброго, доброго дня, шановна громада, шановні журналісти. Ця заява е, дуже на часі, і вона стосується не тільки Рівненщини, а в більшому стосується тих подій, які сьогодні происходять на е, юго-востокі, востокі України. Ви бачите, що там происходит. У нас питаються забрати е, частину території, тобто ставиться під питання соборність України, треба гуртуватися навколо е, тої загрози, яка у нас є. Що касається Рівненщини, хочу зауважити, що громада сьогодні Рівненщини не то, що має право, а зобов'язана контролювати е, дію е, влади, яка сьогодні призначена, нова влада в Рівненській області. Но е, саме найголовніше, треба дати е, якусь е, довіру для цієї влади, щоб вона сформувалася, щоб вона запрацювала. Якщо будуть якісь зауваження до того чи іншого чиновника, я вважаю, що громада має реагувати миттєво. Якщо людина не справляється зі своїми обов'язками, вона має залишити цю посаду. Якщо ми побачимо, що є якісь ознаки кримінального злочину, значить, обов'язково притягнуто до відповідальності. Але ж, на перш все, треба сформувати нову владу і дати можливість працювати. І ми маємо біля цієї мети для всієї України, задля всієї України, згуртуватися громада, політичні сили, Громадські організації. Поэтому дуже прошу, відповідно до цієї заяви, відповідно до е, наших е, прагнень, дати можливість запрацювати новій владі, але ж наголошую, що обов'язково громадський контроль, обов'язково відповідальність влади перед громадою, прозорість, відкритість. Кожен громадянин і, зокрема, рівнянин має право задати любе питання. Якщо це питання, якщо якісь зауваження до того чи іншого чиновника мають бути, да, значить, вони мають бути підтверджені фактами, значить, миттєве реагування буде. Схеми старої влади треба зламати, держава має зажити по-іншому, по-новому, зважаючи на ті е, прагнення е, Майдану Гідності, тих чотирьох місяців, яких, які ми провели вместе з вами на Майдані, добилися, сломали Януковича, зламали ту владу. Тепер саме головніше – наладити життя на Рівненщині і в Україні, щоб нам перед нашими дітьми, дітьми було не соромно. І ще раз наголошую, гуртуємося, працюємо. Політики повинні чути громаду, громада повинна чути політиків.
Ми повинні чітко зрозуміти, що будь-яка держава будується на принципах демократії. І ми будемо свою державу будувати на принципах демократії. Політичні сили, які взяли відповідальність у цей нелегкий час, повірте мені, в нелегкий час, під час війни, під час розграблення нашої державної казни, це якраз те, чого вимагав Майдан. Майдан вимагав навести порядок. І повірте мені, що цей порядок буде наведений. Ми зараз працюємо над Конституцією України, яка дасть найширші повноваження кожній районній раді, кожній обласній раді, кожному селу і місту. І ми хочемо, і ми просимо вас, всіх небайдужих громадян, які сьогодні здійснюють певні дії для того, щоб держава стала кращою, щоб вони включалися у це життя, щоб вони мали можливість сформувати ті ради, які будуть впливати на життя наших районів та областей. Це дуже важливо. Повірте, що я вам говорю правду. Тому що Люди повинні зрозуміти, що тільки вибори дають можливість сформувати нову владу. І ця влада буде сформована уже осінню, тому що ми до вересня проведемо е, конституційні зміни і будуть вибори місцевих рад по нових правилах якраз осінню. Що ще хотів би сказати? Що дуже важливо, ми просимо вас, щоб ми всі разом дали вотум довіри новопризначеним призначеним керівникам. Ми розуміємо, що немає людей, які кристально чисті і кажуть, і на сонці є плями. Але саме головне, що ці люди повинні почати працювати. І якщо люди працюють і роблять помилки, це також нічого страшного немає, ми повинні їх виправляти. Але саме головне, ми повинні понизити градус у суспільстві. Ми повинні об'єднатися навколо сьогоднішнього дня і кожного дня адекватно відповідати на вимоги часу, які є сьогодні перед нашим суспільством. Тому я вас прошу, що зараз, от ми говоримо за те, що повинно бути обговорення. Звичайно, повинно бути обговорення, звичайно, повинна бути люстрація, звичайно, повинно працювати антикорупційне бюро. І Тетяна Чорновіл приїжджала сюди, вона очолює на рівні Києва. І вона вже формує свої е, обласні е, осередки, які також будуть займатися цим. Тому я вважаю, що сьогодні, дякуючи громаді, дякуючи нашій, е, нашому українському народу, ми здобули перемогу. Ми здобули перемогу над тираном Путіним. Ой, ну бачите, значить, ми його здобудемо над тираном Путіним. Тому що те, що він зробив сьогодні, я впевнений, що воно розколе Росію. І Росія стане також демократичною. Тому що те, що зроблено з Кремлем по відношенню до Криму, так, це не входить ні в які рамки. Весь світ сказав, що це є анексія, що це є агресія, що це є захвачення нашої української землі. Тому я прошу всіх віднестися з розумінням до тої ситуації, яка є сьогодні. Але ще одне. Проти нас працюють спецслужби Кремля. І повірте мені, український вибір, який є тут на Рівненщині, він не прекратив свою роботу, він зараз працює. І якщо він працює, то він буде розхитувати ситуацію. Буде включатися багато, багато різних суб'єктів, які будуть казати, і цей не такий, і той не такий, і та не така. Тому я вас прошу всіх.
Ми повинні зараз зберегти нашу державу, зберегти нашу суверенність і зберегти майбутнє для наших дітей, як демократична наша славна Україна. Слава Україні!
Зараз ми підпишемо. Це, що ми сьогодні зібралися, три голови обласних організацій, партій, яких найбільше підтримує зараз і українське суспільство, і, зокрема, Рівненщина. Це ще раз свідчить, що ми є разом, що ми хочемо працювати разом і об'єднуючись з всіма і громадськими організаціями, і разом, щоб ми перемогли, власне, цих тиранів, які зараз наступають на Україну, тому що це найбільша зараз загроза для суспільства України. Ясно, що пан Микола вже розказував про місцеву владу, про голів адміністрації. Я думаю, що треба дати справді шанс, а потім однозначно, що ми будемо дивитися по діях, що хто зробив. І однозначно ми повинні змінити систему влади, провести люстрацію, загалом зламати систему влади, зокрема корупційну в Україні. Також ми повинні провести обов'язкову люстрацію і в судовій системі, і також в правоохоронній системі, бо це, бо це є найважливіший момент зараз в Україні – провести люстрацію всіх тих ганебних суддів, всіх тих негідників, які судили євромайданівців. Ми всіх маємо відправити відставку, і не тільки відставку, а заводити кримінальні справи, а вони вже заведені є, і вони мають відповідати за свої злочини. Так що ми разом і разом до перемоги, і разом ми обов'язково переможемо. Так що, пан Микола, візьміть ручку, а ви вже підписали. Так що дякуємо вам за увагу.
Дякуємо за увагу.
Що таку заяву ми разом підписали.
Ручку візьміть.
Дякуємо, шановне товариство.
В музеї.
До побачення.